Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо. Сьогодні вони провели другі міжурядові консультації між Україною та Словаччиною. В центрі переговорів була енергетична безпека, але говорили також і про інші чутливі для Києва та Братислави теми. Роберт Фіцо, зокрема, сказав, що на сто відсотків підтримує вступ України до Євросоюзу, але виступає проти приєднання України до НАТО. Детальніше про зустріч та динаміку відносин України та Словаччини говоримо з Богданом Цюпином, який стежив за цією темою, приєднується зараз до нашого ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Богдане, чому зараз зосередилися саме на темі енергетики і які ще зараз є точки дотику між Україною і Словаччиною?
Власне, на сьогоднішній міжурядовій зустрічі е, йшлося про різні теми. Україна і Словаччина – це сусідні держави. Очевидно, що у них багато питань, які треба вирішувати, зокрема питання транспорту, перебування громадян з кожної країни на територіях двох держав. Так що питання економіки, торгівлі, транспорту завжди є, і очевидно, що на таких практичних зустрічах ці практичні питання вирішуються. Що стосується енергетики, то це велике питання і значною мірою дражливе питання, тому що Словаччина досі залежить значною мірою від постачань російського газу, а також нафтопродуктів. Цей газ, а також і нафта йдуть через українську територію транзитом, українською газотранспортною системою. І сьогодні український прем'єр-міністр Денис Шмигаль підтвердив, що коли наприкінці цього року вибігає контракт, який Україна зобов'язана виконувати про транзит російського газу, то далі Київ не збирається поновлювати цей контракт. Ось як про це сказав український прем'єр-міністр.
Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну.
Таке рішення України, очевидно, турбує Братиславу, тому що залежність від російських енергоносіїв у Словаччині залишається і є потреба термінової диверсифікації. Хоча словацький прем'єр-міністр сьогодні з одного боку натякав на важливість того, щоб Україна виконувала свої зобов'язання, зокрема як партнер Європейського Союзу, коли йдеться про постачання транзит енергоносіїв, але також натякав на можливі нові рішення з використанням як української газотранспортної системи, так і, наприклад, газосховищ у питанні енергетичної взаємовигідної співпраці.
Preto vzhľadom na toto postavenie Ukrajiny ako krajiny, ktorá má záujem o vstup do Európskej únie, a Slovenska ako malej krajiny, ktorá podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie, vítam náš rozhovor, ktorý potvrdil, že máte záujem, tak ako my, na tom, aby tranzitný systém, ktorý na území Ukrajiny máte, ďalej používali tak pre ropu, ako aj pre plyn.
Враховуючи позицію України як держави, яка зацікавлена у вступі до Є С, і Словаччини як невеликої держави, яка підтримує вступ України до Є С, я вітаю нашу дискусію, яка підтвердила, що ви, як і ми, зацікавлені, щоб ваша транзитна система, яку ви маєте на українській території, і надалі використовувалася, коли йдеться і про нафту, і про газ. Це дуже важлива інформація для нас всіх.
Toto je veľmi dôležitá informácia.
Почули ми щойно так ці слова Роберта Фіцо, слова підтримки шляху України до Європейського Союзу, але при цьому ми від нього чули, Богдане, що він не в захваті і йому не подобається ідея вступу України до НАТО. Навіть каже Роберт Фіцо, що його уряд таку ідею блокуватиме. В чому розбіжність так у таких заявах, Богдане, і яка причина того, що словацький прем'єр не підтримує вступ України до Альянсу?
Остапе, навіть коли йдеться про е, вступ України до Європейського Союзу, то у словах Фіцо, я б сказав, вчуваються певні чи то передумови, чи то, можна сказати, умови. Тобто є певні очікування від Словаччини у зв'язку з тим, що, як сказав пан Фіцо, Словаччина підтримує просування України до членства у Європейському Союзі. Що стосується з НАТО, то ситуація дуже е, проста. Сам пан Фіцо упродовж цих вихідних у низці інтерв'ю для словацького телебачення і для радіо відверто дав зрозуміти, що йдеться про те, що він, його уряд, словацький уряд зараз не хотів би виконувати свої союзницькі зобов'язання щодо України і захищати Україну, якби Україна була членом НАТО. Постає питання, чи готова Словаччина під керівництвом уряду Фіцо захищати будь-яку іншу країну від, наприклад, російської атаки, іншу країну НАТО. Але, знову ж таки, це відкрите питання. Пан Фіцо має дуже специфічні погляди, і він дуже часто про Захід загалом, і, зокрема, про Є С і НАТО, говорить так, ніби його країна не є насправді членом цих обидвох організацій, що насправді є реальністю.
Також ми чули від Роберта Фіцо неодноразові заяви, що, на його думку, поставки зброї Україні від Європи лише продовжують війну і начебто відкладають настання миру. Водночас Денис Шмигаль сьогодні згадав, що Україна і Словаччина продовжують співпрацю у сфері оборонних закупівель. Богдане, про що тут йдеться?
Співпраця триває, і тут варто нагадати, що Словаччина на початку російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році була одним з провідних донорів, зокрема радянської техніки. Танки були передані з Словаччини в Україну, боєприпаси. Це було дуже важливо для України. Але потім, коли змінилася влада і пан Фіцо прийшов зі своєю коаліцією у дві тисячі двадцять третьому році, то його провідне гасло було «жодної кулі для України». Реалії виявилися трохи іншими. Пан Фіцо, очевидно, не, не зміг принести чи наблизити мир, чи зупинити російську війну проти України. Так само він вирішив і не зупиняти повністю постачання зброї для України, особливо коли йдеться про комерційних постачальників, про виробників у Словаччині, які виконують свої конкре-, конкретні контрактні зобов'язання щодо України, постачаючи і техніку, наприклад, гаубиці «Зузана», і також боєприпаси та інші важливі для, для України компоненти і зброю.
Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку.